Один з найзапекліших напрямків Східного фронту – Новопавлівський. Саме звідти напередодні повернулася наша знімальна група. Дорога до бійців сто сорок восьмої бригади Д Ш В була важкою. Чотири години вночі бездоріжжям та полями із РЕБ. Все, аби показати роботу воїнів, що визначають пуски ворожих снарядів. Також далі в сюжеті традиційно в межах проєкту «Друзі Д Ш В» буде картка і код. Збір саме на засоби РЕБ, бо без них дістатися на бойові позиції чи виїхати з них ніяк.
До воїнів сто сорок восьмої бригади Д Ш В, що тримають оборону на Новопавлівському напрямку, ми їдемо пізно ввечері. Вдень сюди не добратися навіть з ребом, бо постійно чатують ворожі птахи. Майже чотири години бездоріжжям, з зупинками, аби перечекати на чисте небо. І ми на позиціях бійців контрбатарейної боротьби.
Наша система показує виходи ворожого міномету, де він знаходиться, і приходи, куди прилітає, ймовірно, по наших військах.
Бійці працюють на американській радіолокаційній станції, що миттєво виявляє точки, звідки росіяни відкривають вогонь з наземної важкої зброї. Також фіксує, куди саме падає боєприпас. Р Л С працює на відстані до тридцяти кілометрів і знаходиться менш ніж за десять кілометрів від лінії зіткнення.
На карті можете бачити роботу нашої станції за чотири дні. Будь ласка. Ось це все ворожі цілі. Міномети, ер ес зе ве, артилерія. Вдень по сто плюс засічок. Ось і наша робота.
Кожний снаряд має свої якісь певні характеристики, і вона про ці характеристики знає, ця станція. Тому вона знає, що це за снаряд і з чого він випущений.
Погрішність у радара теж є, і він її чітко позначає. Інколи це п'ять-десять метрів, а буває і сто п'ятдесят. Все залежить від рельєфу місцевості. Чим менше висот чи перешкод на шляху радіоантени, тим точніше визначена ціль.
Це є ворожа техніка, звідки ведеться вогонь, куди саме прилітає.
А чорні цяточки – це що?
Вибачайте мене, засічки. І притом ворожа, мушу передати. Характер цілі в даному випадку міномет.
Миттєво станція робить засічку, звідки було здійснено постріл. Бійці одразу ж передають координати артилерії, аби далі та працювала. Фіксують кожну знищену ціль розвідники. І такі здобутки у РЛСників сто сорок восьмої бригади є щодня. І все завдяки злагодженій роботі між залученими до контрбатарейної боротьби підрозділами.
Люба знищена гармата чи цей міномет той же самий, це все життя наших побратимів.
От все, що знищило, знищили там з нашою допомогою, не знищить наш, нас потім.
Та бійці кажуть, працювати можуть не завжди, бо йдучи у штурми, росіяни включають всі наявні у них реби.
Ворожі реби заважають, вони забивають частоту станції, ну, для того, щоб вона не бачила. Ну, станція розумна, вона питається перепригнути на інші канали. Якщо в неї не виходить, вона розказує. Ну, сама станція, що роби щось, тому що нас січуть. Якщо ми не предприймемо ніяких дій, вона просто виключається сама по собі.
Та РЕБ противника – це не єдине, що заважає радару працювати. Ворожа авіація більш небезпечна, бо може не заглушити, а знищити станцію. Тож, аби убезпечити і себе, і техніку, десантники весь час змінюють свої позиції, постійних у них немає.
Ночі, тільки ночі переміщення. І переміщаємося дуже часто, щоб ворог не міг нас виявити.
Та перекати з одних позицій на інші неможливі без ребів різних частот, а їх десантникам вкрай не вистачає. Тож у рамках проєкту «Друзі ДШВ» воїни просять наших глядачів про допомогу. ку ар-код, за яким ви можете зробити донат, на вашому екрані. А поки ви донатите гривнею, один з бійців звертається до рідних.
Передаю рідним своїм привіт, донеці своїй, люблю її сильно. І селі Макарівка теж всім привіт.
З десантниками ми провели цілу ніч, і виїхати з позиції нам вдалося лише під ранок, у той момент, коли небо над нами було чисте. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.